Він став уособленням родинного обличчя білоруської диктатури, об'єктом пропаганди, секс-символом всієї Росії і водночас улюбленцем свого батька.
Президентами не становятся, президентами рождаются.
Молодший син Олександра Лукашенка Коля виріс на очах у всього світу. Його показували поруч із Папою Римським, Обамою, Путіним і, звісно, самим батькою. Сьогодні ж він знову у центрі уваги. Чи правда, що Лукашенко молодший має особистий номер Володимира Зеленського? Як Коля впливає на батька і чому змусив його перепрошувати перед президентом України? Що відомо про солодке життя сина білоруського диктатора і чим він живе сьогодні? Мене звати Олена Ковальова. Всі подробиці за мить. Під час запису інтерв'ю з американським подкастером Лексом Фрідманом президент України Володимир Зеленський заявив, що на початку повномасштабної війни мав телефонну розмову із самопроголошеним лідером Білорусі Олександром Лукашенком, протягом якої останній просив вибачення за запуски російських ракет із території Ер Б. Як зазначила прес-секретарка білоруського президента, він зв'язався з українським гарантом на прохання свого сина Колі Лукашенка, який нібито має особистий номер Зеленського. Що ж відомо про сина Лукашенка Колю і чому його вважають наступним президентом Білорусі? Микола Лукашенко народився тридцять першого серпня дві тисячі четвертого року в Мінську. Його батько одружений з Галиною Жолнерович, з якою він не живе ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Ім'я матері Колі офіційно тримають у таємниці, але найбільш ймовірною кандидаткою на цю роль вважають Ірину Абальську, колишню особисту лікарку Лукашенка та доньку екс-міністерки охорони здоров'я. Після народження Колі Абальська фактично зникла з публічного життя, а Лукашенко сам узяв виховання хлопця під особистий контроль. Уперше Коля з'явився на публіці дві тисячі восьмого року на республіканському суботнику. З того моменту він став невід'ємною частиною іміджу народного батька, який дбає не лише про країну, але й про сім'ю.
Решил прогуляться и президент с младшим сыном. После тренировки хоккейного клуба «Юность» он вышел из здания и прошел по центральной аллее.
Малюк швидко перетворився на талісман Лукашенка, а білоруські ЗМІ закріпили за президентом образ зразкового батька Колі та всього білоруського народу. З роками Микола дедалі частіше з'являвся в публічному просторі замість дитячого садка – офіційні зустрічі, замість друзів – генерали та охоронці. Змалку Коля супроводжував батька під час поїздок і зустрічей. Йому шили військову форму, знайомили з президентами С Ш А, Китаю, Папою Римським. Лукашенко називав це вихованням патріота, однак багато хто бачив у цьому моральне каліцтво дитини. В російських медіа неодноразово висвітлювали спільний відпочинок із Володимиром Путіним, катання на лижах у Сочі, участь у параді перемоги в Москві, хокейні матчі, виступи на фортепіано та Обіди на яхті президента Р Ф. Як і батько, Микола грає в хокей в команді «Бастіон». Раніше він був у юнацькій команді «Грифони». Для комфорту сина у дві тисячі одинадцятому році Лукашенко обладнав окреме крило з особистим кінотеатром, сауною та кімнатою відпочинку. Батько виконує і інші забаганки Колі. У дві тисячі шістнадцятому хлопці подарували чотирьох білих левів, вид, що нині перебуває під загрозою зникнення. Попри образ врівноваженого Миколи, білоруське медіа неодноразово писали про норовливість Колі. Він міг різко висловитися до прес-секретарки Наталі Ейсмонт чи навіть вкусити стюардесу за руку під час польоту. У провінційних магазинах його поява викликала паніку. Після того, як хлопець не знайшов потрібної булочки, чиновники організували операцію з позичанням випічки.
По-моему, в Баране, где-то там недалеко, наверное, в Александрии ездила Лукашенко, и что-то там, то ли они мимо проезжали, то ли еще что. В общем, ходил Николай Неприкаянный, зашел в магазинчик, а там была только одна булочка. Сделали звонок, а-та-та, там навезли этих булок, хлеба, а спроса нету. Не потом это просто все выкинули. Но это была такая истерика, такая паника, что Николай пришел, а булочек-то нет, незадача.
Немає нічого дивного в тому, що навколо молодшого сина білоруського правителя здійнявся такий ажіотаж навіть у, здавалось би, звичайних ситуаціях. Що у дві тисячі сімнадцятому році, коли він просто катався на велосипеді з однокласниками в Кописі, місцева міліція перекривала вулиці, аби убезпечити його. А де ж навчався Коля Лукашенко? Попри показові кадри з першим дзвоником, хлопець майже не відвідував школу, навчався вдома індивідуально, з приватними викладачами. У дві тисячі двадцятому році Коля Лукашенко залишив державний ліцей і продовжив навчання в престижній приватній Мінській міжнародній гімназії, розташованій у фешенебельному мікрорайоні Дрозди, неподалік від резиденції президента. Саме там, за словами розслідувачів, зосереджувалася золота молодь Білорусі, діти силовиків, високопосадовців та наближених до влади осіб. Цей навчальний заклад, за даними журналістських розслідувань, був збудований за кошти російського олігарха Михайла Гуцерієва, давнього друга родини Лукашенків, який неодноразово допомагав режиму фінансово. Керувала гімназією Ірина Абельська, колишня лікарка Олександра Лукашенка. Саме вона особисто відбирала викладачів та займалася організацією навчального процесу і логістикою. Будівництво школи оцінили у близько дванадцяти мільйонів доларів. Комплекс займає понад тридцять тисяч квадратних метрів і складається з двох чотириповерхових корпусів. На території сучасний стадіон, баскетбольні, футбольні та гандбольні майданчики, гімнастичне містечко і просторі паркінги. Попри статус приватного закладу, Мінська міжнародна гімназія щедро фінансувалася з державного бюджету. Журналісти, вивчивши сайт держзакупівель, з'ясували, що для школи закуповували ноутбуки, музичні центри та копіювальні апарати на суму близько ста тисяч доларів.
А також компенсували обіди для дітей із малозабезпечених родин на понад п'ятнадцять тисяч білоруських рублів. Хоча в гімназії таких дітей, очевидно, не було. Крім того, в закладі діяла система спостереження КІПОП – технологія, яку використовують білоруські силові структури. Камери встановили не лише в коридорах, але й у класах, що дозволяло спецслужбам контролювати як і учнів, так і персонал. Таким чином, навіть у стінах елітної школи Коля Лукашенко перебував під постійним наглядом. Як і належить майбутньому спадкоємцю, за яким пильно стежить держава. Найгучніший скандал прогримів у серпні дві тисячі двадцятого року, коли на тлі мирних протестів у Мінську Коля з'явився поруч із батьком в бронежилеті зі справжнім автоматом. Кадри облетіли світ. Опозиція вимагала розслідувати факт видачі зброї неповнолітньому, адже це пряме порушення білоруського законодавства. Але справу, звісно, зам'яли. Публічність Колі, участь у пропагандистських шоу і постійна присутність поруч із батьком породили підозри, що його готують до президентства. Адже те, що молодший син є улюбленцем Лукашенка, незаперечний факт. Білоруський диктатор явно готує собі спадкоємця, адже двох інших синів він ніколи з собою нікуди не брав, хоча на всіх заходах усередині країни вони присутні. Також є відео, на якому Коля показує старшим братам, де саме вони мають стояти, коли їхній батько заходить до зали. Сам Лукашенко у дві тисячі двадцятому році в інтерв'ю Дмитрові Гордону заперечував це.
Вы готовите Колю в преемники?
Нет, нет, Коля мой никогда, наверное, не будет президентом.
И вы не хотели бы, чтобы он стал президентом?
Нет, я не хочу.
Проте, наскільки ця інформація є правдивою, покаже лише час. Адже самопроголошений лідер Білорусі знаний гучними заявами. У тому ж інтерв'ю він запевнив Гордона, що російські війська ніколи не перетнуть білоруський кордон у напрямку України.
Никогда не будет, что с, как, с территории Беларуси какие-то войска атакуют Киев. Никогда.
У дві тисячі двадцять другому році Коля закінчив гімназію із золотою медаллю та вступив на біофак Білоруського держуніверситету на спеціальну створену програму біотехнології спільно з Пекінським університетом. За планом він має отримати дипломи двох вишів і частину навчання проходити в Китаї. У студентському середовищі його описують як закритого, спокійного і трохи відстороненого. За словами колишніх співробітників адміністрації президента, юнак фактично живе під контролем охорони з дитинства. Пересувається лише у супроводі співробітників ка де бе, а його контакти з однолітками ретельно фільтруються. Під час навчання в гімназії він майже не користувався соціальними мережами, а будь-які знімки з ним швидко видалялися. Відомо лише, що він товаришує з дітьми білоруських високопосадовців, зокрема силовиків, але не має широкого кола друзів. Водночас Олександр Лукашенко говорив, що син іноді сперечається з ним і має свою думку, але дурниць не робить. Диктатор не приховує, що контролює кожен крок юнака від навчання до поїздок.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого Коля дав інтерв'ю білоруському держагентству, де заявив:
Я не можу бути опозиціонером по відношенню до держави, до глави нашої держави, бо я її абсолютна копія. Деякі люди кажуть, що я відрізняюсь від свого батька, але ці люди або мене не знають, або не знають мого батька.
Тотальний контроль у Колі не тільки в політичних справах, але й в особистому житті. За офіційними даними, у Колі Лукашенка немає обраниці. На запитання журналістів про стосунки юнак всіляко уникає конкретних відповідей та всюди приплітає свого шановного батьку.
Я не сумніваюся, що до питань мого особистого життя він ставитиметься з дуже великою увагою. Звичайно, я йому повністю довіряю та прислухаюся до його думки. Я з повною повагою і дуже великою увагою ставлюся до порад батька. Не просто тому, що так заведено, а тому, що я в цьому переконався на прикладі багатьох подій, від глобальних до найменших особистих. Але всі деталі особистого життя я не розкриватиму, тому що у кожної людини є свої якісь питання особистого характеру. І в моїй ситуації це, напевно, не те, на чому треба наголошувати.
Тим часом у соцмережах ширяться чутки, що незабаром білоруський диктатор може породичатися з главою К Н Р. четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на зустрічі президентів Китаю та Білорусі в Пекіні відбулася надзвичайна подія. Олександр Лукашенко взяв із собою на обід двадцятиоднорічного сина Миколу, а зі свого боку Сі Цзіньпін несподівано привів тридцятитрьохрічну дочку Мінзе, ту саму, що майже ніколи не з'являється на публіці. Присутність спадкоємців обох лідерів одразу породила хвилю припущень про можливий шлюб. У Білорусі цей обід поспішили гордовито назвати сімейним. Для Лукашенка такий союз був би ідеальним розв'язанням кількох проблем водночас. По-перше, це гарантований трансфер влади на користь сина з потужною геополітичною підтримкою Пекіна. По-друге, шлюб створив би противагу впливу Москви та її тиску на молодого наступника в Білорусі. Коля Лукашенко не просто син білоруського диктатора. З дитинства він став частиною державного спектаклю, покликаного зміцнити образ батька нації. Його поява поруч з Олександром Лукашенком не випадковість, а ретельно продуманий хід пропаганди, яку вбудовує ілюзію спадковості влади. Чи може дитина, вирощена в умовах диктатури, вирости поза його впливом? І головне, чи насправді Білорусь готова до нової династії Лукашенків? Діліться своїми думками у коментарях. На цьому у мене все. З вами була Олена Ковальова.